Це тільки в дусі і в Бозі. В справах Божих, виконання волі Божої. От коли людина протерпіла, але зробила те, що говорить Господь, в неї приходить внутрішнє задоволення і внутрішня радість. Це не завжди відбивається на обличчі. Лена вчора казала, знаєш, деколи навіть плачеш. Сльози йдуть. Емоції такі виходять від того, що внутрішня радість. Радість тільки у Христі. І Христос сказав, що радість тільки в ньому. От це така серйозна духовна штука. Це переключити. От Віталік говорив, нехай Новий рік принесе вам радість. Принесе, принесе. Я вам теж скажу, що він нічого не носить, він не ходить, він не носить. Тільки в Господі твоїм рішенням ти реально будеш мати радість внутрішню. Я хочу засвідчити, от стою перед вами. Я теж чоловік, теж стикаюся з різними трудностями, внутрішніми, зовнішніми. Но всякий раз, як я перебуваю Господу, в мене є радість, є позитив. І це ж то, що Марія сказала, то є правда. Радість в Господі. Ти ніде її не знайдеш. І от поки не переключиться отут, по-любому людина буде шукати, може наробить якихось помилок, але реальна радість тільки в Господі.